Вітаю! Мене звуть Енн. Я працюю фахівчиною з ведення випадків в організації Women First. Моє ім'я Джессі, я біженка і чула, що організація Women First допомагає жінкам і дівчатам. Так, наша організація проводить заходи та надає послуги, в тому числі підтримує жінок і дівчат, які зазнали насильства в цій громаді. У нас є безпечні простори в кількох різних місцях, якими керують жінки, в тому числі представниці громади. До нас звертається багато жінок і дівчат, які потребують інформації або переживають життєві труднощі. Ми намагаємося допомогти і надати підтримку відповідно до їхніх потреб. Я дуже рада, що ви прийшли сьогодні. Сподіваюся, що разом ми зможемо допомогти вам, якщо ви вирішите, що хочете цього. Я тут, щоб вислухати вас і почути про ваші потреби. Моє завдання – зрозуміти, якої допомоги ви можете потребувати, і обговорити з вами, як ви можете її отримати, в тому числі для забезпечення вашої безпеки. Ми не надаємо всі послуги самі. Наприклад, у нас немає лікарів, але моя робота, зокрема, полягає в тому, щоб направляти вас до відповідних служб для отримання вами необхідних допомоги і підтримки. Перш ніж ми поговоримо про те, що привело вас до мене сьогодні, я хотіла б окреслити, як відбуватиметься наша співпраця. Я пояснюю це кожній жінці чи дівчині, яка приходить до мене, тому що ви маєте право знати все про цей процес, а також щоб з'ясувати всі деталі до початку роботи. Нам не обов'язково говорити про все сьогодні, але разом ми можемо розібратися з вашими тривогами і запитаннями відповідно до ваших власних пріоритетів. Можливо, вам щось незрозуміло? Надавачі послуг повинні представлятися та чітко інформувати про послуги, які вони надають. Ви маєте право запитувати про все, чого не розумієте. Зараз у мене немає запитань, але я не хочу, щоб хтось знав, про що ми будемо з вами говорити. Я розумію. Хочу, щоб ви знали, я буду дотримуватися конфіденційності щодо всього, що почую від вас. Усе сказане вами належить вам. І дуже важливо, щоб ви знали, що саме ви контролюєте ситуацію. Це означає, що я нікому не розповім про те, чим ви поділитеся зі мною, і не розголошуватиму будь-яку іншу інформацію про ваш випадок, якщо тільки ви не попросите мене про це, або якщо я не буду зобов'язана повідомити про цю інформацію з огляду на наявність небезпеки для вас. Інколи законодавство країни може вимагати від надавачів послуг, таких як я, повідомляти владу про випадки наруги над дітьми або, наприклад, про сексуальне насильство. Але навіть у таких ситуаціях я ділитимуся інформацією лише з конкретними особами. Дізнавшись про ці вимоги, ви можете вирішувати, якою інформацією ділитися зі мною, а якою ні. Але це не вплине на нашу спільну роботу. Давайте я розповім вам про місцеві закони щодо обов'язкового повідомлення. Джессі, чи маєте ви якісь запитання щодо цього?
Все абсолютно ясно. Я розумію, що не зобов'язана ділитися з вами всією інформацією, якщо не хочу або почуваюся некомфортно. І ви все одно мені допоможете. Дякую вам. Надавачі послуг повинні гарантувати конфіденційність від інших людей, з якими вони працюють, і людей у громаді, якщо тільки ви не погодилися на поширення інформації для доступу до інших послуг, або якщо не існує законодавчих вимог щодо розголошення інформації. Джесі, дякую за нашу розмову. Перш ніж ми продовжимо, чи є щось, про що ви хотіли б мене запитати? Можливо, вам щось неясно про мою роль чи послуги, які ми надаємо. Я розумію, що це може бути новим досвідом для вас, як і для багатьох інших жінок і дівчат, тому може знадобитися час, щоб повністю розібратися у всьому. Будь ласка, не соромтеся задавати мені будь-які питання, які у вас виникають. Якщо у вас з'являться питання пізніше, ми обов'язково їх обговоримо. Наразі все зрозуміло, але якщо у мене з'являться якісь запитання або щось буде неясно, я неодмінно запитаю. Отже, Джесі, враховуючи інформацію, яку я надала, і наше обговорення, чи можу я отримати ваш дозвіл і вашу згоду на продовження нашої розмови і початок нашої спільної роботи? Так, дякую. Надавачі послуг повинні отримати інформовану згоду перед тим, як надавати послуги. Згода може бути отримана в усній або письмовій формі шляхом підписання форми згоди, яка буде надійно зберігатися разом із будь-якою іншою інформацією, якою може поділитися жінка або дівчина. Ви контролюєте все сказане вами, ваші рішення та послуги, за якими ви звертаєтесь. Ви маєте право отримати повну інформацію про послуги, перш ніж вирішити, які з них ви хочете отримати. Якщо у вас є запитання, ви маєте право їх задавати. І не забувайте, насильство та наруга – це в жодному разі не ваша провина.